Брифінг в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні говоримо про надання доступних послуг з реабілітації в закладах охорони здоров'я Чернігівщини. І детально про це розповідають Андрій Лінник, начальник управління охорони здоров'я Чернігівської ОДА, та Анна Анісовець, експертка управління охорони здоров'я ОДА з питань фізичної та реабілітаційної медицини і водночас завідувачка реабілітаційного відділення Чернігівської обласної лікарні. Починаємо, пане Андрію, запрошую.
Дякую. Доброго дня всім. Сьогодні ми поговоримо про стан надання реабілітаційної допомоги в закладах охорони здоров'я Чернігівської області. На сьогоднішній день важко переоцінити важливість цього питання, важливість надання реабілітаційних послуг будь-якому пацієнту, який знаходиться на лікуванні в закладах охорони здоров'я. Особливо це важливо після таких перенесених хвороб, як гострий мозковий інсульт, гострий інфаркт міокарду, післяопераційний період, це наслідки травм різного характеру, це і поранення, і пов'язані в тому числі з бойовими діями, це інші хвороби, які порушують функціональність організму та обмежують його здатність до пересування чи самообслуговування. На сьогоднішній день в Чернігівській області 14 закладів охорони здоров'я мають укладені договори з Національною службою здоров'я України за напрямком реабілітаційної допомоги. Це дві надкластерні лікарні, обласна лікарня Чернігівська і обласна дитяча лікарня. Це 6 кластерних лікарень, міська лікарня номер 2 в місті Чернігові, Чернігівська центральна районна лікарня, Новгород-Сіверська центральна міська лікарня, Корюківська центральна районна лікарня, Прилуцька центральна міська лікарня та Ніжинська центральна міська лікарні. Крім того, такий напрямок медичної допомоги надають загальні заклади охорони здоров'я, якими є міська лікарня номер 3 у місті Чернігові, це Бахмацька міська лікарня, Ічнянська міська лікарня, Менська міська лікарня, а також заклади, які не увійшли в склад спроможної мережі, але разом з тим мають можливість надавати реабілітаційну допомогу нашому населенню. Це в місті Чернігові міська лікарня номер 4 і заклад, який в 2025 році вперше уклав договір з Національною службою здоров'я України по напрямку реабілітації, це Прилуцький обласний будинок дитини «Надія» Чернігівської обласної ради. Заклад має підписаний пакет з НСЗУ для надання реабілітаційної допомоги дітям до 3 років, які перебувають на вихованні в цьому закладі. На сьогоднішній день заклади, які я перерахував, вони відповідають вимогам Національної служби здоров'я по пакетам надання як стаціонарної, так і амбулаторної реабілітаційної допомоги. В кожному закладі створені відповідні мультидисциплінарні команди, які Оглядають пацієнта, якому необхідно провести курс реабілітації, оцінюють його стан здоров'я і складають індивідуальний план реабілітаційної допомоги для його лікування. Реабілітація починається фактично з моменту поступлення пацієнта в стаціонар, і вона розподіляється на гостру реабілітацію, реабілітацію в підгострому періоді, а також довготривалу реабілітацію, яка може починатися в стаціонарних умовах і продовжується вже в амбулаторно за місцем перебування пацієнта. На сьогоднішній день в закладах охорони здоров'я налічується 370 ліжок для реабілітаційної допомоги, в тому числі 53 дитячих ліжка. І якщо ми говоримо за результати роботи, то в 2024 році більше 5 тисяч пацієнтів отримали реабілітаційні послуги в наших лікарнях. І за перше півріччя 2025 року вже 2880 пацієнтів скористалися такою медичною послугою. Хочеться відмітити, що ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося в напрямку реабілітації, покращується інфраструктура закладів охорони здоров'я. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день завдяки як коштам місцевих бюджетів, так і сприяння міжнародних донорських організацій проводяться ремонтні роботи у відділеннях реабілітації наших лікарень. Це такі кластерні заклади охорони здоров'я, як Прилуцька центральна міська лікарня та Корюківська центральна районна лікарня, де завдяки співпраці з Бельгійською агенцією розвитку «Енабель» відбуваються зараз ремонтні роботи. Створюються реабілітаційні відділення, які будуть відповідати сучасним вимогам. Обов'язковою умовою є, звичайно ж, питання безбар'єрності, тобто в цих закладах будуть створені відповідні вимоги для доступу для маломобільних верств населення. Також проводяться ремонтні роботи в міській лікарні номер 3 міста Чернігова та в Ніжинській центральній міській лікарні за кошти місцевих рад. Там теж передбачається створення відділень у відповідності до вимог сучасних стандартів. Обов'язковою умовою, повторюся, також є наявність вимог безбар'єрності для маломобільних верств населення, що надзвичайно важливо, особливо коли ми говоримо про ту категорію пацієнтів, які потребують реабілітації. Також хочеться відмітити, що в лютому цього року в обласній лікарні в Чернігівській було створено відділення відновного лікування для військовослужбовців на 45 ліжок. Моя колега пані Анна яка є керівницею цього відділення, надасть більш детальну інформацію з цього приводу. І треба ще відмітити, що в цьому році проєктним офісом Міністерства охорони здоров'я України Чернігівська область обрана пілотною щодо розбудови системи амбулаторної реабілітаційної допомоги в закладах охорони здоров'я нашої області. Це стосується перш за все тих лікарень, які не мають поки що укладених договорів з Національною службою здоров'я України, тобто не зовсім відповідають вимогам по приміщенням, по оснащенню, по медичному персоналу, а також з метою підсилення тих відділень, які вже мають відповідні структурні підрозділи, але з метою розширення обсягу надання медичної допомоги потребують модернізації інфраструктури та дооснащення обладнанням. Хочу сказати, що <clears throat> для реалізації першого етапу цього проєкту в нашій області відібрано 6 закладів охорони здоров'я. Ті, які вже працюють по напрямку реабілітації, це Менська міська лікарня і Бахмацька міська лікарня. Ті заклади, де ми плануємо завдяки реалізації цього проєкту створити відділення амбулаторної реабілітації, це Городнянська міська лікарня, Козелецька лікарня інтенсивного лікування, Бобровицька опорна лікарня та Куликівська лікарня планового лікування. У нас на цьому тижні відбудеться чергова зустріч з представниками проєкту, з керівниками цих закладів, де ми будемо говорити про наші напрямки подальшої співпраці. І одночасно будемо проводити роботу з керівниками інших закладів охорони здоров'я нашої області, з головами територіальних громад щодо можливості включення наших закладів охорони здоров'я, які ще не є в цьому проєкті, в реалізацію другого етапу. Дякую за увагу.
Дякую, пане Андрію. Будь ласка, пане Анно, детальніше про вашу роботу.
Добре, дякую. Ну, по-перше, хотіла би сказати, що наше відділення в Чернігівській обласній лікарні відкрилося 1 лютого 2025 року.
Презентацію ми можемо запустити?
Так, працює.
Угу.
Воно функціонує на 45 ліжкомісць. Ми маємо 10 чотирьохмісних палат, одну палату двохмісну, одну палату трьохмісну. Відділення повністю безбар'єрне. Ми маємо 5 санітарно-гігієнічних приміщень для маломобільних груп населення різного розміру, які можуть нам забезпечувати як користування пацієнтами, так і навчання користування, якщо це потрібно в рамках ерготерапії.
Ми розташовані на 1200 квадратних метрах. Відповідно, це наші плани по укомплектуванню фахівцями з реабілітації. Це ті, що є, і ті, які ми маємо в планах ще набрати в цьому році. Відповідно, відділення відремонтовано фондом Віктора та Олени Пінчук. Це був 17-й центр, який був відкритий в Україні в різних закладах охорони здоров'я. Ми маємо три зали великих фізичної терапії, які укомплектовані найсучаснішим реабілітаційним комп'ютеризованим обладнанням, де можемо надавати допомогу одночасно 45 пацієнтам. Таким чином виглядає наші санітарно-гігієнічні приміщення для маломобільних груп населення. Кожна з них має тривожну кнопку в разі чого. Відповідно, таким же чином кожна палата з функціональними ліжками, біля кожного ліжка оснащена тривожними кнопками, і пацієнт може викликати персонал в будь-яку частину доби, оскільки ми маємо на посту монітор пацієнта і маємо також браслети у двох медичних сестер, які є на зміні, для того, щоб відслідкувати саме з якого місця був здійснений цей виклик. Також ми активно з березня місяця співпрацюємо цього року з Департаментом культури обласної адміністрації. У нас проводиться надзвичайно велика кількість заходів, пов'язана з допомогою нашим пацієнтам. У нас є співпраця з бібліотеками, тому ми маємо поличку книжкову для користування, яка весь час оновлюється. Також співпрацюємо з Центром народної творчості, відповідно, ви це бачите. У нас є і гончарство, і плетіння з соломи, і плетіння браслетів, і арт-терапія, різноманітні активності. Так, також наше відділення співпрацює з видавництвами України. 12 видавництв безкоштовно для наших пацієнтів надіслали нам примірники своїх книжок, які є у вільному доступі для користування, наші пацієнти читають. Також в рамках проведення відповідно ерготерапевтичних занять з пацієнтами ми складаємо ці меблі, що докуповуємо у відділення, і якби це є і навчання, потім для їх користування. Також наше відділення співпрацює з громадськими організаціями, які функціонують на території України. Вони нам надавали і плакати, і роздаткові матеріали. Це і «Повернись живим», який працює по адаптивному спорту, і громадська організація «Принцип», і багато інших. Також наше відділення співпрацює за договором згідно нашого чинного законодавства з 5 надавачами протезних послуг, з протезистами. Зараз в процесі буде 6-й надавач послуг, тому пацієнти повністю забезпечені протезною допомогою у відділенні. Також у нас є активності поза межами відділення, які пов'язані з покращенням соціальної складової. Таким чином. Що би хотіла сказати по відгуку роботи за цю частину місяця, відділення має настільки безбар'єрний простір, що користувачі крісел колісних, у нас їх чимало, ми не маємо жодного порогу, і наші пацієнти не потребують допомоги у використанні санвузлів з душовою, що є дуже зручним як для персоналу, але в першу чергу є зручним саме для наших пацієнтів.
Дякую вам за детальну інформацію, шановні друзі. Якщо запитань немає, тоді на цьому все. Брифінг завершено. Дякую.